Трошки знов поговорити про сходку. Ну, типу, там мені написало досить, ну, чотири людини. Але все-таки я додавала їх в друзі, але я не впевнена, ну, типу, чи то точно вони, тому що там дуже багато було таких людей з такими самими ніками. А іменно я дуже мучилася. Ну, там було з Сакура 993, ну, такий нік мені написали, то я її знайшла. А от з Мегануб, бо мені написали такий нік, я не могла знайти. Було дуже багато таких самих людей, так що я запитала у тої людини, ну, чи вона міняла нік за безплатно, бо то можна поміняти нік, ну і як. Ну, а так то я всіх додала. Ось дивіться фото, мені ще скидали один нік, це Event <clears throat> 2025, я не знаю, чи це точно він. Так що, ну, якщо це зараз, якщо мені відповідять, то щоб я знала, бо може це бути не він. Ну, так що на сходку я вже, як казала, беру усіх. Так що дякую тим людям, які записали мені свої ніки в коментарях. Ще питали мене, чи скільки в мене днів до сходки. То ну, зараз уже 2 дня до сходки, ну і все. Починається знову ж таки. У 13:00 закінчується у 14:00. <clears throat> Ну, во. Ну, і ще, якщо що, всі будуть заходити через мене, бо просто в мене дуже мало, типу, дуже багато друзів, і ну, це просто всі люди рандомні, вони, ну, напевно, не мають в друзях. Ну, так що ви всі будете заходити через мене. Всім дуже дякую за перегляд. Сходка буде скоро, всім па-па.